Друзі, всім привіт! Ви на каналі Метал за гроші або гроші за метал. От така поступила до мене техніка. 100 гривень, 150 гривень. І взяв от таких шикарних два телефона по 50 гривень. Я їх, звичайно, що продавати не буду, розбирати не буду. Я такі речі колекціоную. Телефони 90-х років. Тобто це в мене залишається. Просто шикарні. Хто любить, той мене розуміє. Ну, а телек розбираємо. Електрон, це такі глибокі 90-ті. Швидше 95-й, 6-й, 7-й. Чому я так думаю? Бо він йде повністю пластиковий. Тобто, як вже пішли в ті роки корейські, там LG, Samsung, Panasonic телеки. Тобто повністю в пластиковому корпусі. Відповідно, дуже тут губу розкатувати нема чого. Але щось буде. Далі пралочка отака Candy. Ой, відомий досить бренд, про якого ходять легенди. От така от вона пралка. Тобто сьогодні ми то розберемо. План кілограм міді звідси забрати саме менше. Тобто я заплатив за це 250 гривень, я телефони не враховую. Кілограм міді, я думаю, має бути. Плюс алюміній буде з пралки, плюс нержавійка, плюс чермет. Щось буде. Добренько, погнали. Напевно, почнемо з телека. Розкидаю я той телек. Ну, давайте перше не розкидаю, знімемо задню кришку, глянемо, що там робиться. Все-таки глибокі 90-ті, початок 2000-х, ну це я так думаю. Глянемо, що там є. Отже, друзі, зняв я кришку. В принципі, пластмасове геть все. Навіть рамочка йде пластмасова, що вони раніше йшли металеві. Ну я вже такий телевізор розбирав свого часу. Нічого тут абсолютно такого нема. Тобто стандартний набір. Тут збоку КМочок, звичайно, нема. Подивимося, чи оці диряві, як вони себе там чують, жовті чи не жовті. От там десь глибоко я побачив одну болгарську, вам не видно. Ну, мідь є. Починаємо його розбирати. Розкинув я той телевізор, не такий він насправді і бідовий, як я собі думав. Тобто міді пів кілограма я в нього забрав.
По радіодеталях, в принципі, от 8 КМ одна велика попалася. Типу, не очікував я на пластмасовий електрон. Вон кнопок скільки. Релюшка. З цікавого, от жовті мікросхеми. Навіть отака пам'ять біла, а всередині жовта. Думаю, та й кусану гляну, а вона жовта. Прикольно. Стандартно діоди жовті. Цих, дивіться, яка кількість, я ще не рахував. Дирявих 8, 3 попалося білих польовичка, 5 жовтих. Оце мідь, ще тут катушки в мене є, дорозбираю. Тобто такий собі телевізор, досить непоганий. Все, з ним закінчив. Переходимо до пральної машинки. Вітаємо, пральна машинка Канді. Що тут? Стандартний розбор. З такого, що я зауважив, що йде розбірний бак, є болти, тобто не треба його розрізати. В принципі, далі все по стандартну. Знімаємо то, знімаємо то, знімаємо камінь, верхи розбираємо. Ну, одним словом, будемо її розбирати. Весь процес розбору показувати не буду, так як в мене є відео, детальний розбір пральної машинки. Кому цікаво, гляньте. Вони всі аналогічно розбираються. Принцип в них абсолютно всіх однаковий. Все, я починаю розбирати. Якщо щось буде цікаве, то включуся. А так, думаю, нічого такого не буде. Вже побачимося аж на кінці, після кінцевого розбору тої пралки. Була пралка і нема пралки. Алюміній, в принципі, вже підготував. Готовий. Проводочку я ще не чіпав ні від телевізора, ні від пралки. Хочу зараз зайнятися саме міддю. Звідси зняти, звідси зняти. Якір не буду чіпати. Його треба впалювати, релюшки до релюшок, плати в плати. Звідси забрати. От трошки латуні, трошки цинку. Єдине, що не буду важити чермет. Тут його зовсім трошки. Корпус, бак нержавійка. Така кількість болтів гаючок вийшла. О, добро, розбираю мідь. Звідси, звідси. Ще в мене тут пару катушок, я теж їх хочу розібрати, бо, блін, вона так швидко назбирується, я не знаю, я тільки недавно гору тих катушок розібрав. Вже знов збирається гора. От. І що? Ну і стандартно сміття. Сміття купа.
На смітник для великогабаритного сміття їхати не буду. То відносно до мене далеко. За 2-3 ходки, я думаю, вечорами я то викину. На рахунок сміття мені цікаво, є десь у вас місця спеціалізовані для таких великогабаритних сміття? Чи ви кидаєте хто де як попало? Бо і смітити не хочеться. Ну, я насправді не смічу. Я, якщо якісь холодильники, я везу туди на ті великі смітники. От, така мене інформація цікава. Куди ви діваєте сміття? Добро, все, розбираю, там включуся. Мідь з пральної машинки я, в принципі, зняв. Мідь з телевізора знята. Лишився тільки якір і алюміній. Платки і провода. Проводами я займуся за кадром. Зараз давайте поважимо алюміній і мідь. Подивимося, скільки нам вдалося добути. Ось він наш алюміній на вазі. І ми маємо 2 кілограми. Хай по 45, хоча зараз по 8, на 94 гривні. Заплатив я за то все був 250. Значить, мідь має вирівняти наше положення. Давайте поважимо тепер мідь. Мідь на вазі. І в нас вийшло кіло 250. В принципі, як я і розраховував, забрати кілограм міді. Мідь. Ну, давайте зараз пішов спад по міді. Ну, воно так має і бути. Потім піде ближче до літа, знов ціна росте. Зараз конкретно мідь не блиск, а звичайна по 280 гривень. Давайте 270. І в нас є на 337 гривень. 337 гривень плюс грубо 100 гривень за 2 кг алюмінія. Тобто 437, ще грубіше 400 гривень є. Мінус 150. Тобто 250 гривень я заробив. Плюс я не враховую плати, радіодеталі і так далі. От, наразі вийшов такий результат. Вважаю непоганим. Час у мене ще є. Не знаю, ще напевно зараз буду розбирати оцих от два гаджета. Це DVD і ресивер. Зараз швиденько теж їх чікнемо і подивимося, що там є. От і наш ресивер. Він реально нічого не важить, може пів кілограма, може кілограм є. Тобто, що ми з нього дістанемо? Ми з нього дістанемо платку, чермет і пластмасу. Буде провід, тут капля міді.
Покроково розбирати не бачу сенсу. Тут буквально два болта і все. Три, ззаді ще один є. І знімаємо кришку, дістаємо платку. Ну, зараз кришку знімлю, покажу, що там є всередині. От я і відкрив його. Що ми тут бачимо? Плата живлення, 4 болта. Плата управління вже цікавіша, є якісь чіпики. І плата зчитування карточки. Тобто якої карточки? Ресивер працював від карточки. Була колись така технологія, де вставлявся в ресивер карточка. Це є карточка від волі. Я так розумію, тут вона мала на собі гроші, мегабайти. Насправді не знаю, як достеменно воно працює, ніколи такою штукою не користувався. Ну, але щось а-ля стартовий пакет. Тобто купив на певну суму, і поки гроші не з'їло, воно працює. Мабуть, так. А може і не так. Одним словом, знімаю платки, та й покажу в кінці. Та й все. Тут більше нема що показувати. Добро, знімлю плати, глянемо їх детальніше. В процесі розбору замітив я ось ще одну платку. Це якраз платка управління з дисплейчиком, напевно. Ну і її зараз знімлю. Ну от і все. Буквально 5 хвилин і ресивер розібраний. Пластмаса, чорний метал, трошки міді, така кількість болтів. І раз, два, три, чотири платки. 4 платки плюс карточка. Тобто тут можна буде забрати чіп. Плата ось така з двома трансформаторами. Це типу підсилювач, випрямляч. Заходить на неї 220, виходить. Тут на пінах треба дивитися. Там 6, 9, 12, 24 вольта. Далі. Дисплейчик. Абсолютно пуста платка. А ні, не абсолютно пуста. Є КМочки оці коричневі. Я їх брати не буду. Ще оцей чіпчик може знімлю і все. Вони надто маленькі. Далі. Оця цікава платка. Це тобто платка, куди заходила ось ця карточка. Тобто отак виходить. І зчитувалася. Тут можна якусь слабу позолоту побачити. От на контактах тут. Ось тут якісь таких два жовтих контакти є. От. І ледь-ледь, камера, напевно, навіть не передасть. Замітна позолотка на шлейфові. Ззаді буде одна мікросхема толкова, та й все.
І сама багата плата. Сама багата плата. Роз'єми білі, на жаль. Ну, тут є чотирьохсторонні чіпи. Я їх бачу два. І бачу ще пару штук двохсторонніх. Однозначно їх забирати. Ці всі маленькі позабирати. З другого боку нічого нема. Ось такий ресивер. Забрав його за безкоштовно, якщо не помиляюся. В принципі, за безкоштовно може бути. І то тільки коли в нагрузку дають, а не спеціально за ним їхати. Переходимо до DVD. Ось такий DVD-шник. Фірма LG. Як бачимо, з функцією караоке. Тобто така річ була вже, я думаю, фактично у кожного. Ця річ була свого часу доступна, в принципі, вона якихось захмарних грошей не коштувала. А ну, давайте раді спортивного інтересу включимо його. Надіюсь, током мене зараз не вдарить. І що? Обана. Hello пише. От такі діла. Open. Народ, це абсолютно робоча приставка. Навіть з диском CDR Sorry Town Eminem. От такі діла. Ленінград. Limp Bizkit. От такі справи. Ну, він нам не потрібний. Зараз вся музика на цифрових носіях. Тобто піде він на заслужену пенсію. Тобто в утилізацію. Все, розкручую, включаюсь. DVD-шка відкрита. Принцип той самий, що в ресивера. Плата живлення. Тут додається в нас CD-ROM. Плата управління. Вроді класно. І що тут ще є? І плата дисплейчика. От вона одна така довга. Ну, давайте розкину. Глянемо, що там. Може, лазер буде жовтий. Подивимося. В принципі, LG можна замахнутися на якусь позолотку. Давайте. В моєму випадку ще 5 хвилин і DVD-шка LG розібрана. Металобрухт. Пластик, смітник. Ну, тут трошки більше платок. Платка живлення з одним великим трансформатором, а не з двома маленькими, як там. Якісь така безтолкова платка, типу кнопки. Не буду її розбирати, звичайно. Кину плати. Аналогічно. Кинув плати та й все.
Швидше аналогічно в плати та й все. Тут позолотки нема, кнопка бідова. Нічого в ній немає. А ця платка вже цікавіша. Ця платка цікавіша. Є один чіп, другий, третій, четвертий великий. Є маленькі, є КМочки такі вже більш-менш. От їх дві пристойного розміру, які можна зняти. Тобто це вже платка буде трошки цікавіша. І нарвався я на що? Дивіться, позолотка. Шикарний лазер. Кидаю я оцей лазер в такому зібраному вигляді до всіх лазерів. У мене їх вже теж там коробка нормальна. Треба буде їх якось теж зібратися з духом та й розібрати. Поки мені воно все так йде, час є, не холодно. Може, я ж зараз подивлюся, що там по часу на відео. Якщо вписуюся, то ще беруся за принтера. Їх ніхто не купляє, я 5 продав по 100 гривень, все решта стоїть вже півроку. Тільки займають місце. Може, я ще сьогодні пару принтерів розберу. Зараз гляну. Ну, давайте ще одного принтера сьогодні розберемо і будемо заокруглюватися. Сьогодні мені подзвонили. Завтра їду забирати металобрухт. Так що довго сидіти не буду, бо треба і сміття вивезти, і вагу забрати. Але одного зараз ще швиденько чіпну, того маленького. Тут є картридж. У них теж там якась десь колись позолота була. Вроді непогана, дивіться яка. От, зараз його розкину, бо Hewlett Packard. І глянемо, що там в ньому є. Що там в ньому є, а в ньому є дофіга пластмаси. Більше тут нічого толком не буде. Буде моторчик, буде платка. Добро, зараз розкину, покажу. От як він виглядає без верхньої кришки. Тобто, що тут є? Кусок металу, одна платка, трошки металу тут. І ще десь має бути двигун. Ну і ззаді ще щось має бути живлення. Одним словом, розкидаю повністю і включаюся. От і з принтером ми закінчили. Тут просто тупо в ньому нічого немає. От. Трошки чермету грам 200. Два двигуни, в яких нічого нема. Ну, верніше є, там стоять отакі от якоря малюсенькі. Ще кусочок чермету і дві платки. Тобто така. Щось тут трошки є. Два чіпа. Якихось пару КМок. І така. Теж тут стоїть чіп. І отака, типа, позолотка.
І тут позолотка. На самому картриджі. Це вони якраз отак і стоять. І все решта купа пластмаси. Ще в мене їх лишилося штук 5, напевно, на розбір, 6. Ось буду старатися по одному кожного вечора розбирати. Додатково. От. Ну, наразі все. Таке вийшло відео. Планував розібрати телевізор і пралку. Як виявилося, розібрав набагато всього більше. Треба розбирати, бо йде весна, як я вже казав. Ще трошки я вам потім скажу в інших відео, коли метал почне рости. Треба буде то все здавати, відповідно, треба готувати. Звільняти гараж і так далі. Так що зараз розбори, розбори, розбори. Завтра їдемо за металоломом. Покажу, що я там завтра заберу. Все. Всім щасливенько. Може, щось було комусь корисне, то я з того тішуся. Всім щасливо, всім до наступного разу. Пока.